І День Янгола по-новому. А чи знаєте ви, коли тепер відзначати іменини? Бо через календарну реформу цьогоріч дати позміщувалися назад майже на два тижні. Ну, до прикладу, раніше сьогодні б ми вітали Тетян, але тепер їхній день дванадцятого січня. Отож, тим, хто заплутався, у кого та коли День Янгола, розібратися в усіх нюансах вирішила допомогти кореспондентка Т С Н Олена Лоскун.
Чесно кажучи, свої іменини я не святкувала жодного разу, але мені все ж стало цікаво, коли у мене День Янгола. Аби дізнатися, я купила ось такий календар. Отож, я з'ясувала, що іменини у мене кілька разів на рік. Тепер залишилося лише вивчити дати, найближче шостого березня. Загалом, нагадаю, унаслідок календарної реформи дати зсунулися на тринадцять днів назад. А щоб допомогти і вам запам'ятати, зараз наведу кілька прикладів. Отож, Василі відтепер привітання прийматимуть у перший день Нового року, раніше ж чотирнадцятого січня. Іменини у Тетян уже не двадцять п'ятого, а дванадцятого січня. Миколи привітання прийматимуть дев'ятого травня, повторно ще й шостого грудня, Івани двадцять четвертого червня, а не сьомого липня. Свято Петра і Павла буде наприкінці червня. Тезо іменини у Михайлів восьмого листопада, у Катерин двадцять четвертого, в Андріїв тридцятого. Я поспілкувалася також із протоієреєм П Ц У Михайлом Омеляном. Він каже, насправді ім'я кожної людини має сакральне значення. І для зручності серед іншого усі дати прописали не лише в оновленому церковному календарі, а й у спеціальному мобільному додатку.
Наприклад, зареєстровується з іменем Іван і визначає, коли в нього день тезоіменитства, іменини. І ми в цей день його вітаємо з Днем Ангела, надсилаємо повідомлення, тобто це персоналізовано для кожної людини.
Отож, запам'ятовуйте дати, ну і вітайте одне одного з Днем Янгола по-новому, бо ж завжди приємно, коли про вашу, нехай і невелику дату, але пам'ятають. Олена Лоскун, Т С Н, один плюс один.
Сподіваюсь, ви розібралися, коли свій День Ангела тепер святкуєте ви. Пишіть нам у коментарях під цим випуском. Будьте з нами, ставте вподобайки, а вже о чотирнадцятій чекайте свіжої інформації від Т С Н Онлайн. Побачимось!